Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 10 вересня 2022 року, виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Хотів би вам показати сьогодні таку гібридну форму, як пектораль селекції Писанки Олега Михайловича. Вона на сьогоднішній день має такий вигляд в теплиці. На жаль, вона одна з останніх в теплиці почала вегетацію, довго вона не могла після зими прокинутися. Вона саме пізніше всіх цвіла і в результаті найпізніше дозріває. І тим більше вона є, здається, якщо не помиляюся, середнього терміну дозрівання. Але досить вона непогана, мені вона дуже подобається. В тому році були сигналки, доволі хороші сигналки, красиві. Ягода така в неї ось розовляста, зелено-рожева, де краще зафарбувались, де трошки гірше, але ті навіть зеленковаті ягоди, вони вже смачні. Деякі ягоди ось такою, погано видно, переділкою в тому році вона більш була виражена, в цьому році вона тільки лише, ну так, це окремі ягоди, ну то не важливо. Консистенція така м'ясисто-соковита, так я її називаю. Доволі солодка. Смак простий, без якихось посторонніх присмаків. Але доволі непогана. Ось така пектораль. Такі, ну, гронки тут доволі таки непогані. Ну, кілограм, трішки менше, до кілограма. Є великі, прямо дуже великі. Ну, я не знаю, ну, 1,5 кілограма, напевно, буде. Я, ну, не спеціаліст, але такі пристойного розміру. Там на тій частині шпалери менші трішки, але також є. Доволі урожайна. Ну, в теплиці вона не потріщала, все нормально. Я її заливав там водою, там навіть не просапано. Вона не обсапана, але непогана. Ось така пектораль. Всім дякую за увагу, всім добра і миру.